Такий, друзі, вітер маслає, що просто жах. Це просто якийсь піпець. І в таку погоду треба сидіти вдома, але вдома не всидиш. Риболовля кличе і не відпускає. Допоки клює судак, треба його ловити. Не вийшло ніяк сьогодні трошки раніше виїхати, на жаль. Чудово, що взагалі вийшло виїхати, хоч колись. Ну і є, друзі, риба, є. Ти що будеш робити? Є контакт, ти йоханий бабай. От так от. І це не найменший судак. Ну, нічого не поробиш. Приїхали, вже будемо ловити. Але бачите, не так все й погано. Рибка є. Клюнув судакер. До речі, що хотів констатувати, друзі, як на мене, то судак зараз досить активний. Адже він клюнув на перевантаженні і клюнув з гарної подачі. Це непогано. Дуже гарний знак.
A little later.
Мотаємось і ще раз мотаємось. Ай, вітерець нас здуває. Судак з першого закиду клюнув і більше без покльовок. Йдемо на наступне місце. Фух, може тут щось буде. Бляха-муха, яка хвиля. Це просто жах. Ой, але ми вже зробили свій вибір. Приїхали на риболовлю, тож нема що скиглить. Треба лізти в воду. Ой-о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 й, яка подача! З першого ж закиду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І що ж ти не добрав? Давай. Зараз ми його тут доберемо, друзі, я так думаю. Він вже себе показав. Але взяв з такого викиду, що прям піпець. Так вийшло, що навіть вітерець трошки попустився і вдалося мені шмальнути досить далеко. І там він, наш судачок, чудовий репнув.
Ну, зараз ми спробуємо ще до нього докинути. Фух, це умови риболовлі, а? Подивіться, яка хвиля. Подивіться, яка хвиля маслає. Ну, ніхто не казав, що буде легко. Одна покльовка, друзі мої, і все, і габела. І нема більше нічого. Ну, нічого, окрім вітру скаженого. Сьогодні він просто неймовірний. Хотів сказати, що нічого страшного з цим вітром, то я так <laughs> не думаю. Все ж таки на комфорт і дальність закиду впливає він дуже сильно. Закид хоч виходить зробити, ну, дуже далекий, але без вітру було б прям супер далеко. Може, до десятка закидів зроблю тут і підемо далі. Нема сенсу затримуватись, часу обмаль, а походити ще є де. О! О! Слухай, з самого викиду, йоханий ти баба. О, блін, а зараз вон вітерець стартанув, і я вже не докинув туди, де покльовка сталася попереднього разу. От так от. Коротше, краще перекинути, ніж доводити в холосту. Ох. Ох і погодка. Ох і погодка. Насправді не вистачає ще єдиного для повного щастя в лапках – це дощу. Полетіло добре, полетіло гарно, ловимо дно і робимо проводочку. Сподіваючись, що зараз клюне судачок. Артурчик поставив на щуку ставку. Артурчик ставить на щуку. А щука на тебе ставить? До речі, дуже прикольно, що нема в мене вже прокляття першого закиду. Я другу рибу зловив, тож вже все йде по плану. Все як треба. Єдине, що часу нема в нас. Стільки, скільки хотілося б.
1 hour later.
Обкидали, обкидали, все на світі обкидали. І от одна покльовка, одна риба, я так дивлюсь, що так буде кругом. От, в кількості його чогось нема ніде. Хоча може і є, просто тут питання з закидом. От я ж кажу, що докинув, зловив, не докинув, відповідний результат не зловив.
От, може тут і ще такий розклад, що просто не докидаю. Ще кілька закидів і будемо йти далі. У нас, до речі, там попереду буде... Бляха-муха! Зійшов! Ох же ж, як легенько він коцнув. Але коцнув. Ти диви. Але легенько. Сонечко вийшло, друзі. І дуже стало прикольно, приємно ловити. Вон, бачите, пройшов отой фронт. І можу вам сказати, що навіть і вітерець трошки попустився. Це чудово. Можливо, будуть зараз і кращі результати. Принаймні закид. Довжина закиду стала суттєво більшою. Артурчик вон маслає. Маслає щуку, хоче зловити щуку. А судака щось ніц. Перші закиди ніфіга. І оце десь на півдорозі щось коцнуло. Ледь-ледь. Дуже дивно, він мав би стояти тут. Тут він любить. Але, як показує практика, щось його тут наразі ніц нема. Ну, то таке. Зараз ще його пошукаємо. О, це вже цікавіше. По білій рибці пройшовся. Біла рибка – це гарний знак. Це ознака того, що поряд може бути злий судакір. Судакір дуже любить білу рибку і під нею завжди пасеться. О, то... А, то знов біла рибка, друзі, ти ба? От така. От така історія. Оце тут може бути і судачок. Давайте його разом і зловимо.
Все з викиду, все подалік берега. В нозях зараз нічого нема. Може щука єдине що. Може бути щука ближче до берега, яка ще не встигла відвалити. Добрав. Добрав. Він до цього масланув і добрав. Ой, масланув. Ой, масланув і добрав. Хе-хе-хе. І добрав, друзі. З дна підійняв. Без подачі, без суперподачі. З дна він коцнув, навис. І майже вже він тут під берегом. Але розмір гарненький. Розмір непоганий дуже. Більший, ніж попередній. Та ну, трошки більше, незначно більше, але все ж таки більше. Ох. Ох, холодний такий, що піпець. Ось він. Ось. Ага, думав я хріново, він сів, а він пробився, от собі оцей ніс пробив. Ага. Ха-ха. Тепер питання в іншому, його зняти. Ну, вийшло. Віпарік, ви його добре знаєте. Пливе він додому. Знов працює віпарік. От проти вітру такого, я не знаю, якою ще приманкою можна шмалять, щоб вона мала невеликий опір під час закиду і летіла далеко. Я не знаю. Якщо ви знаєте, друзі, то напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Звісно, що всіх приманок на світі я знати не можу. Ох, друзі, тільки ну подивіться, яка дебела хмара зараз насувається. Вона вірняк нас задіне, може не сильно, але задіне точно. Ох, хоч би вона не одразу залила. Але шурує дуже швидко. Дуже швидко шурує, йоханий ти бабай. І так погода хріновенька, блін, ще й дощ насувається.
Судак не всюди стоїть, і щось сьогодні він якийсь судак-одинак. Там один, там один, там якась покльовка, там якийсь тичок, десь біла була, вже нема, до речі. Вже зграя спетляла і по ходу п'єси і судак за нею теж поплентався. Так, друзі, щось покльовочки не було давно. І біла риба десь поділась. Білої рибки нема наразі. Не коцає шнур по ній. Ну, власне, судак може і без білої риби взяти, це ж розплюнути. Просто коли я намацав білу рибу, під нею от одразу стояв судак, і от покльовка, от покльовочка. А ну давай, добери. Давай, давай, добери. На такому перевантаженні ловлю, друзі, але інакше не можу, бо викиду не буде. Можна, власне, ловити її без такого викиду. А я не хочу так ловити, я хочу кидати максимально далеко. От, тому що з далекої відстані більшість покльовок судака. Опа є! Опа є! Я дочекався, зійшов він, зараза така. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти зійшов? Як же ти був мені потрібен для завершення сьогоднішньої твою наліво, Ніколас, риболовлі. <laughs> От так от, ти йоханий бабаян. Але ж взяв гарно, взяв з подачі. Ну, ще спробуємо доловити. Часу лишається взагалі понт. Коротше, друзі, не хоче судак клювати. Посилає нас додому. То йди додому, каже нам. Ти що, не зрозумів, що ми не будемо клювати сьогодні, кажуть судаки. То йди додому. Ну, насправді вони кажуть інакше, але додому ми поїдемо. Все, вимотую зараз. Якщо покльовки не буде, то